Багато подій, безліч питань. Так щоразу закінчувався урок історії для одинадцятикласників. Педагог Галина Богданівна розповідає, за період існування Майдану учні подорослішали та навчилися аналізувати.
Я вважаю, що історію треба вивчати не лише ту, що вже була, але обов'язково те, що зараз за вікнами робиться. Тому на кожному практично уроці, десь хоча б в кінці уроку хвилин 5-10, як получалося, ми матеріал коли закінчували, а після того обов'язково звертали увагу на те, що робиться зараз. І в дітей дуже багато вражень було, вони дуже переживали за тих, хто там на Майдані, в Києві знаходився.
Свої настрої підлітки вирішили зобразити на п'ятиметровому полотні.
Ми вболіваємо за тих людей, які зараз на Майдані. Ми їм дуже співчуваємо, співчуваємо тим сім'ям померлої сотні.
Перша частина плакату демонструє становлення української держави як незалежної, фотографії попередніх президентів, поруч з якими гасла українського народу. Центр революційного плакату учні виділили подіям теперішнього. Столичний Майдан, палаючі шини, українець з коктейлем Молотова в руках.
Ми хотіли донести до людей те, що відчуваємо самі. Та кожен може сидіти перед телевізором і вважати себе патріотом, але не всі можуть до кінця відстоювати нашу незалежність, свою свободу, свої права, знаючи, що кожна хвилина може стати для них справді останньою.
Разом із тим в цій школі оголосили про збір коштів на потреби Збройних сил України. До цієї справи вже долучилися і батьки, і педагоги.
Поки що виникла ця ідея, і більшість педагогічного колективу вже задіяли кошти профспілкові для перерахунку. Крім того, кожен педагог згодився внести посильну суму.
Примітно, що молодь все ще сподівається, що конфлікт державі вдасться налагодити мирним шляхом. Ключовими тезами третьої частини плакату є «Україна єдина» та «Наш народ є, був і буде». Вероніка Залевська, Ярослав Левицький. Місцевий час.